Він мало говорив і дуже багато робив. А потім служба в силах спеціальних операцій. Він підготував серйозні групи, фактично, які нищили ворога, застосовував практики, яких навіть в НАТО немає. Тобто морські котики і зелені берети відпочивали від того, що як готував Сергій своїх хлопців. А потім і фактично весь час в боях.
Дійсно, про таких людей мало побачиш в газетах і почитаєш відкритої інформації. Це ті люди, які тихо роблять велику справу, і він протягом життя її практично і робив. Воював, починаючи з 2014 року, виконував дуже небезпечні завдання, за що й був нагороджений. Як людина дуже сміливий, веселий, ініціативний. Дійсно, він відносився дуже, дуже по-доброму до всіх своїх підлеглих.